Привіт, малята! Сьогодні в нас грамота. Сьогодні ми з вами познайомимось з буквою М. Буква М, а звук М. Ці вже букви ми знаємо. Давайте пригадаємо. А, У, О. А це М. Дітки, а давайте ми з вами пригадаємо слова, які починаються з цього звука. Морозиво, молоко, Маша, миша, майонез, морква і... А останні слова назвіть ви. А зараз ми спробуємо почитати склади. З'єднати буковку М з буковкою А. Ма, му, мо. Молодці, давайте ще раз. Ма, му, мо. А зараз, дітки, подивіться, в мене на столі лежать картинки. Давайте назвемо, що ж це? Мед, масло, макарони, сметана, лампа. А назвіть, пожалуйста, ті слова, в яких починається звук М і стоїть він першим. Так, правильно, це мед, масло, макарони. А в слові сметана і лампа де стоїть звук М? Сметана, лампа. Так, це стоїть всередині слова. Так, молодці. А зараз ми з вами зробимо звуковий аналіз слова. Мед, масло і лампа. Мед. Ми знаємо, що є у нас тверді, м'які приголосні і голосні. Так, мед. Перший звук М. Який він? Так, твердий. Ме. Е, голосна і Д. Д. Мед. Так, молодці. Далі слово масло. Так, в слові масло звук М теж стоїть попереду. М, М.
Ма. С. Мас. Ло. Л і О. Масло. І слово лампа. Давайте Л. Яка в нас тут Л? Так, тверда. Ла. М. М всередині. Лам. Па. Звук П який? Теж твердий. І останнє лампа. А зараз давайте прочитаємо по звуковій схемі наші слова. Мед, масло, лампа. А скажіть, будь ласка, подберіть слова, який буває мед? Так, він солодкий, смачний. А далі ви пригадайте і назвіть слова. Так, дітки, на цьому наше заняття закінчено. До побачення, до зустрічі!